Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тільки що нафарбувала губи, хочу вам показати, мені дуже подобається такий відтінок. Взяла контурний олівець, який мені Катюня дарувала. Це губна помада. О, а як бачите, колір такий холодний, пильної троянди. І та турецька губна помада, яку я вам показувала, вона яскрава. Камера не так передає, але вона яскрава. нуль нуль сім тон. І начебто такі поєднання те яскравого, бачите, відрізняється. Яскравого і холодного. В залежності від того, як падає світло, вона виглядає зовсім по-іншому. Треба експериментувати, треба пробувати, тому що якщо не спробуєш, не будеш знати як. І я коли робила прибирання, ця брошка, я її нещодавно одягала, мамина брошка, я вам казала. І я зняла і поклала сюди на туалетний столик, на місце не поклала. Але мені подобається, як воно тут лежить, і коли кожного разу я сідаю робити там макіяж, та який там макіяж, губи нафарбувала, вже і гарно. А, так подивлюся, посміхнуся. Ось так. І думаю, нехай вона тут лежить, не буду я її на місце нікуди класти. Так воно і буде. сто шістдесят дев'ять гривень. Футболка. Це я зайшла в Сінсей, дивлюсь якісь базові такі футболки, кольори, щоб вони були базові. Буде весна, під куртку або піджак з довгим рукавом така. двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Повинна сказати, на таку ціну якість мене здивувало і здивувала вона приємно. Вибираю, яку не хочеться однакові брати, але різних кольорів. Але і та, і та сподобалась. Рожева. Ну, це така, щоб вдома ходити. Непогана якість така.
Думаю, дивлюся, думаю, дивлюся. двісті дев'ятнадцять гривень. Теж сподобалася футболка. Такий довгий рукав, не три четверті, але мені не подобається горловина. Я не можу, коли під горло щось, але непоганий такий варіант. триста двадцять дев'ять гривень. Білизна за п'ять штук. І я дивлюсь, теж якість мене здивувала, приємно здивувала. Покрутила, подивилась. Дівчата, може комусь буде цікаво, але така ціна. Прийшла додому і почала міряти свої покупки з сінсей. Що я хотіла? Я хотіла підібрати собі базовий якийсь одяг, футболки. Наприклад, ця, я купила дві. Почну з цієї, а потім будемо ту міряти і дивитися. Довгий рукав. Мені подобається, що не під горло, але і не дуже відкрито. Якість приємна до тіла, хоча, якщо б я в магазині коли торкалася і мені було неприємно, то я б навіть і не звернула би увагу, і про це б ми з вами не розмовляли. двісті дев'ятнадцять гривень коштує така. Ну, мені подобається. Під що я купувала? Що я хотіла? Я хотіла взяти декілька базових таких кольорів. Наприклад, чорна, підходить майже під все, біла, біж. Але коли я вже йшла з магазину і думаю, якби була така яскраво червона, от чомусь мені захотілося, але не було. Зараз покажу, під що я купувала, наче і зливаюся, наче ні, а там буде видно. Оці штуки, я не знаю, наскільки, ну, вони тримаються впевнено, але як воно там буде, ну, не на все ж життя. Коли я дивилася, мені або під цей піджак, і, до речі, я не подумала, мені просто колір такий сподобався цієї кофтинки, але поєднання сіре з таким, як пильна троянда, невиражена така пильна троянда. А якщо ще якусь сюди цяцьку надіти, <laughs> мамкину брошку, так от.
Я так дивлюся, мені подобається. І ще під що я купувала. І теж контраст є. І двісті дев'ятнадцять гривень. Я завжди вам розповідала, показувала свій одяг, що дорого коштує, і це буде вистачати надовго. Але я дивлюсь на цю якість. Я не знаю, що буде далі, я кажу на цю хвилину. Я не знаю, як після прання, що буде, теж буду дивитися. Але я казала, купуєш якісне і вистачає надовго, і ти з комфортом це носиш. Але такі кофтинки, дивіться, я наділа. Я хочу, щоб вже була весна і піти в цьому на вулицю. От. І ось футболка сто шістдесят дев'ять гривень коштує. І знов я таке враження, наче як ем, зливаюся. Можливо, потрібно було взяти чорну, хоча навіть вдома під шорти влітку, я вважаю, що буде нормально. Надіну, під що я купувала, як воно буде. Воно ж треба якось так комбінувати, то то, то то, і дивитися, як буде. Ну так, начебто і нормально. От не мала баба клопоту, так порося купила. Оце не мала Таня клопоту, так зайшла в сінсей. Угу. І під чорну курточку цю. Ну, під чорну так, воно буде тут контраст, тому що білу, ну я білу не хочу, нормально наче. Наче нормально. Приміряли, показала вам свої обновки на, на весну, на весну, на весну. І хочу, щоб вона вже прийшла. Зараз я вам ближче покажу, як тут. Мені якість сподобалась. Нитки, ну я так особливо там не перевіряла шви, але бачите, начебто на таку ціну нормально. І тканина така, вона тянеться.
Легко тягнеться. І рожева така. А, але ж вона з рукавом довгим. Ось так рукав. Ну так. Як є, так і показую, але я цього не помітила. Ну, це вже таке діло. Під щось, але... От що дівчата завжди на всякі такі <laughs> штучки звертають увагу. Така горловина і тканина теж. Ось так. Я трішки собою закриваю тінь, але нічого. І ця коштує, я розібралася, коли перший раз в Сінсей була, я думаю, ну що тут таке? А потім, Таня, ти читати вмієш? Гривні скільки? двісті дев'ятнадцять, інша валюта. Читай. Читай, будь ласка. Ну, і тут так само. А ця коштує гривня. сто шістдесят дев'ять гривень. І ціни в інших валютах. Ось так. Так захотілося намазочку зробити. Колись купувала в Сільпо або в Варусі по чотирнадцять гривень такі сирочки. То зараз поставила, щоб яйця відварювалися. І, до речі, майонез теж іще купувала на Новий рік. Один пакет залишився, дивлюсь, термін придатності до двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Думаю, добре, що є. Думаю, чого воно там лежить? Потрібно їсти. І хочеться такої намазочки, інколи хочеться тиндики-миндики. А я вчуся носити нову зачіску. Тому що Галинка каже, ти аж звідсіля ось так зачесуй. А в мене ж звичка, вже ти деякі речі робиш, навіть не помічаєш як. Феном сушиш, вже звичка, про своє думаєш і навіть там не контролюєш, що ти робиш, а воно вже це само якось робиться.
А я приходжу до неї підстригатися. Ну так, особливо прийшла і кажу: Галочка, я не знаю, що я хочу. Довжина мене влаштовує, все влаштовує. Вона каже, а що ти хочеш? Кажу, я не знаю що, але щось не влаштовує. Вона каже, зараз будемо дивитися. Я то почала. Ну, каже, я профілірую, щоб об'єм, ну, трішки зменшити, і все. Кажу, ну добре, давай. Каже, Таня, ну що ти тут робиш у цей проділ, і ти ходиш така якась, вона завжди каже, серйозна тітка. Каже, а я ж завжди думаю, те, що подумала, те й кажу. Кажу, Галочка, я забула, що я до тебе йду, і так, все ж на автоматі робиться. Вона каже, та ти ж не за мене, ти ж за себе, ну я ж хочу, щоб тобі було класно. І потім, коли вона мені каже, якщо ти отак будеш зачосуватися, і проділу не буде видно, то та сивина, яка в тебе є, її не так буде помітно і рідше можна буде фарбувати волосся. Для мене це було ключове. І думаю, треба дійсно звикати. Але ходиш, поправляєш. Ах, що там? Ну, закипають, то воно швидко. Інколи хочеться щось таке поїсти. Ой, моркву треба ж дістати, і зелень, морква і зелень. Хочеться щось таке, знаєте, тиндики-миндики, зелень і морква. А так намазочку взяв і нормально буде. Ну так. А я зробила собі каву, хотіла попити, а потім, думаю, треба ж своїм сказати, а потім вже каву пити. І, до речі, я ще сьогодні, ото як поснідала, більше нічого не їла, вже п'ятнадцята нуль нуль. І якось не хочеться. А намазочки захотілося. Переклала моркву зелень сюди, хай поки розмерзається. Колись купувала таку тертушку, і я про неї забула. А, а що я там тримаю? Оцей приклад того, що коли ти в магазині, ти бачиш і ти кажеш сама собі, я хочу. Ти купуєш, ти приходиш додому, ти помив, поклав і ти про це забув. От приклад цього. А потім я ще пішла, прес купила, я вам показувала. <laughs> Я забула, що є, в общем, головне процес. І сюди.
А зараз сирочки потру. Це тільки що помила ж цю штуку. Ну, ви зрозуміли. Думаю, купуй, купуй, Таня. Головне, щоб було що мити. Інколи ключові якісь слова, вони такі змінюють наші звички. Стосовно, не хочу я дощечку мити, я <laughs> над каструлею буду. Е, от Галинка мені сказала, що не так часто будеш фарбувати волосся, якщо не буде видно отой проділ. Думаю, о, це мені підходить, і я ось сьогодні вже про це думаю. Зараз ту штуку помила і думаю, ага, купуй, Таня, все, що тобі подобається, щоб було що мити. А, а не було б і не мила. А можливо б порізала б якось дрібненько, або на терці оту тун-тун. Яка різниця? Правильно, правильно. Поки з вами поспілкувалася, яйця вже відварилися, зараз додам майонез. Ну, що тут в мене? Морква. До речі, морква просто сира, вона, ну, не знаю, корисна, не корисна. А коли вона в поєднанні з якимось там маслом, сметаною, то добре працює вітамін А. Зелень, морква, сирочки, яйця, майонез і часник. Смакота. А зараз чекаю, знайома повинна зайти до мене додому. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми з нею разом замовляли, вона собі робила замовлення, і я цибулю замовила, щоб не сплачувати за доставку. І вона замовляла собі шампунь. І каже, що такий шампунь, коли вона була в Польщі, їм видавали як гуманітарку, і каже, я була здивована, який класний шампунь. І побачила, пробачте, руки тремтять, вона його на розетці і замовила. І каже, вау, просто супер. А я вам завжди кажу, що для когось вау, супер, для кого не про що ця тема буде. Вона каже, ну давай я тобі занесу, ти завтра зранку помиєш і скажеш, як тобі, якщо, то замовляю. Ну просто я за ним тут бігала, тут немає в продажу, тільки на розетці, ото я побачила. Я кажу, ну добре, занось, тому ми з нею теж поспілкуємось, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, все буде добре і тримайте себе в руках, незважаючи на те, що інколи тремтять руки. Щасти вам!